Піснями, тому слухаємо і насолоджуємося.
Доброго дня! Я Давід, і це мій четвертий вже концерт. На цьому концерті я буду виступати з трьома піснями. Це Nobody, Royal King і Black. Це мої авторські пісні, я їх сам придумав, записав та все сам зробив.
Давайте ще підтримаємо Давіда.
Nobody less, nobody cool, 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 nobody less, nobody cool. Ніхто не ідеальний, всі роблять помилки, бувають найвищі, але все окей. Це зовсім не гра, помилятися нормально. All the ways, all beats, take one перше місце. Чому такий з'явився? Ти старайся все ж таки бути краще. Будь ласка, прислухайся до мене. Я не буду говорити два рази. Why are you like this? You're telling me to freeze, the code say no and to answer so. How are you like this? You're telling me to freeze, the code say no and to answer so. Instead of stupid name calling, it would be better to apologize. Nobody less, nobody cool, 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 nobody less, nobody cool. Чому такий розклад з'явився? Ти старайся все ж таки бути краще. Будь ласка, прислухайся до мене. Я не буду говорити два рази. Why are you like this? You're telling me to freeze, the code say no and the answer so. How are you like this? You're telling me to freeze, the code say no and the answer so. Instead of stupid name calling, it would be better to apologize. Nobody less, nobody cool, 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 nobody less, nobody cool. І так, нас... наступна пісня моя — це Royal King. Це така дуже крута пісня, душевна.
Навіть якщо я не такий, як всі, я індивідуальний, не такий, як всі. Мене ніхто і ніщо не зупинить, бо я такий народився. Війна не зупинить моєї творчості ніколи. Я перейду через все, щоб бути щасливим. Я I'm a royal king, 'cause I never need my seat. Я буду завжди таким, яким я є. Я I'm a royal king, 'cause I never need my seat. Не придирайся до мене, я такий, як є. Через я завжди пройду і спитаю, are you do? Я найяскравіша зірка зі всього неба. Через я завжди пройду і спитаю, am I do? Wanna be the star, wanna be the cool. Війна не зупинить моєї творчості ніколи. Я I'm a royal king, 'cause I never need my seat. Я буду завжди таким, яким я є. Я I'm a royal king, 'cause I never need my seat. Не придирайся до мене, я такий, як є. Дякую, дякую. І так, на- остання пісня, це моя, можна сказати, візитна карточка. Це пісня Black, яка набрала цілих п'ятсот переглядів на Ютубі. Це для мене багато, ну, для деяких небагато. Це дуже крута пісня, така в стилі хіп-хоп. Починаємо! Yeah, yeah. Black, the best color in the world, black. The one to be ever seen, black. The best colors game to wear black. Matches with the all colors, yeah. All round black style, yeah. It's much more this way, yeah. I choose only, yeah, black and only black. Black and only black. Black and only black. Чорному білому я крутий, вдягаюсь модно я завжди. По вулиці йду, та всі бачать, що я завжди у чорному стилі. Вау, нові тисячі лайків, ха, хейтерів більше. Ну вони для мене ніхто, бо в мене є мої підписники. Black, the best color in the world, black. The one to wear ever seen, black. The best colors game Black. This is all colors, yeah. Our black style, yeah. It's much colors this way, yeah. I choose only, yeah. Black and only black. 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 Дякую всім!
Молодець. Що ще нам, нам треба наші декорації.